Не знаю чому, де ходили ми юними білі, співається білі там гори, ми тільки прийшли. За нами зелені верхи голубіли, світліли, як ті, кого ми полюбили і не розлюбили, бо не полюбити їх і розлюбить не могли. Легкі твої руки під снігом підслухають вечір. І днів колотнеча вже танець такий собі рек. Повільна мелодія, клятва або хроніка втечі, нечутні, як руки, які опустились на плечі, мої обважнілі від тиші у танці смерек. Цей танець на білій підлозі, а може не варто. Вона не для танцю, для пісні, що також одна, як молодість наша. А в пісні прийшла мені карта, і все ж довелось музиченьків просить і благать. Підлогу оцю розхитати хмільним без вина. Чому ж ти спинилась? Мене серед танцю лишила, вони для молитви рука, потім друга звелась. Так наче невидима птаха крильми тебе збила, ти небо моє відштовхнула, сніги віддалила, і ми танцювали, бо зрештою грали для нас.